Прошу уваги. Про що ви звикли говорити? Про те, що зірвався продаж, що сучому синові не потрібна ваша земля, ще якась жіночка вам не дає. А ми поговоримо про важливе. Ось і тут одного немає. Все одно почну. Поговоримо про важливе. Постав каву на місце. Каву п'є той, хто продає. Думаєш, я жартую? Я не жартую. Я приїхав з центру. Мене направила Міч і Марі. Я приїхав врятувати вас. Так. І ти вважаєш себе комерсантом, сучий ти син. Я не маю наміру це слухати. Зрозуміло. Навіщо, коли є хороша новина? Ви всі звільнені. Їй погано. У вас тиждень, щоб потрапити назад. Час пішов. Перегони починаються сьогодні. Що? Стало цікаво. Добре. Тому що я додам до нашого конкурсу кілька дрібниць. Ви знаєте, що перший приз кадала Кальдорадо показати другий? Другий приз набір кухонних ножів. Третій приз звільнення. Зрозуміло? Тепер смішно. Кали у вас є контакти клієнтів Мічу і Марію вони коштували дешево. Ви маєте продати їм землю. Якщо ви пустите контакти, коту під хвіст. Якщо нічого не зможете продати, ви нічого гісенько не варті. І тоді отримуйте зад коліном. Контакти, абиякі. контакти, абиякі? Контакти це ти, абиякий. який? я займаюся цим 15 років. Як вас звуть? Пішов у дупу. Ось моє прізвище. Знаєш чому? Тому що ти приїхав сюди на корейському драндулеті, а я на БМВ за 80 тисяч. Ось моє прізвище. А твоє прізвище хочу, але не можу. Не можеш продавати. Іди додому і плачця дружині. Бо в цьому житті вважається тільки одне підпис клієнта під контрактом. Це зрозуміло. з у К. З завжди укладати к контракт. Завжди укладати контракт. Завжди укладай контракт. У і д Увага, інтерес, рішення дія увага, я привернув вашу увагу. Інтерес. Вам цікаво? Звісно, так, бо це питання життя. Продав або пішов у дупу. Рішення. А ви прийняли рішення? Сподіваюсь. Ідія. У і У вас є ймовірні клієнти. Думаєте, вони з неба впали? Ніхто не проявляє інтерес, якщо не хоче купити. Вони сидять і чекають, кому б віддати свої гроші. Ти візьмеш ці гроші? Якщо ти чоловік, то візьмеш. Приголомшливо. У чому справа пройти? Ви такий герой, такий багать. Навіщо ви марнуєте час на нас недовмків? На Бачиш цей годинник? Бачиш годинник? Так. Він коштує дорожче за твою машину. За минулий рік я заробив 970 тисяч. А ти скільки? Зрозумів? Ось хто я такий, а ти ніхто? Найска класний хлопець? А мені плювати. Гарний батько. Смішно. Іди додому гратися з дітьми. Хочеш працювати тут? Продавай. По-твоєму, це образа. Тобі так здається. якщо ти не можеш винести це, як ти можеш винести образи від клієнтів. Не подобається. Іди, я сьогодні ж можу вийти працювати з вашими контактами і заробити собі 15 тисяч за вечір, за дві години. А ти можеш? Ти можеш? Ідіть, зробіть це. у і РД. Розлютіться, сучі діти. Ви знаєте, що потрібно для продажу нерухомості. Сталеві нерви. Ідіть і переможете. Гроші тільки чекають, поки ви їх візьмете. А не візьмете, не чекайте пощади. Ідіть до клієнтів і продайте їм землю. Продасте, отримаєте своє. а ні, будете чистити мені черевики. Уявляє, як ви базікатимете, сидячи у пивні серед таких самих лохів. Я був комерсантом. Важка справа. Це нові контакти. Для продажу ділянок у гленгарі, для вас це золото, але ви їх не отримаєте. А чому? Бо віддати їх вам це все одно, що викинути. А вони для переможців. Я б побажав вам успіху, але ви все одно не знаєте, що з ним робити. Відповідає на твоє запитання, навіщо я тут? Тому що Міч і Марі попросили мене про послугу. Найкращою послугою буде порада звільнити тебе, бо ти нічого не вартий.